Ось цих регіонів локальних. Я бачив просто унікальні речі епохи бронзи, знайдені там, ну і римські монети золоті. У мене є така думка, що люди, які хотіли десь безпечного життя, вони би не селилися на березі великої річки. Чомусь мені так здається, тому що не, це небезпека. Велика річка, по ній можуть приплисти якісь проблеми, скажімо так. Можуть і перейти, наприклад, напасти розбійники чи ті самі римські війська з Лімісу, які часто робили експедиції, могли напасти на цей берег. Тому люди, як правило, селилися чуть далі від великих річок, біля маленьких потічків. І наше, наше завдання просто досліджувати ось цю місцевість. Це поле, південний схил, чорнозем біля лісу. Цілком ймовірно, що тут може бути щось цікаве. Можливо, навіть римські монети. Друзі, мої вітання! Так як погода в моєму регіоні не найкраща для пошуків, вирішено було зробити ще один відеоогляд по картах. Ось поступило прохання. Корисне відео. Ви ще в якомусь відео згадували про Поділля, південь Хмельницької області, Дністровський каньйон, казали, що там хороші місця по Риму. Можна якийсь огляд на цю місцевість? Звичайно, можна. І сьогодні ми його зробимо. Коротенький огляд півдня Хмельницької області. Це насправді просто шикарні місця по Риму. Тут знаходили багато хороших римських монет. Так, що можна сказати? Чим я буду користуватися? Ось дивіться. Знову ж таки, ті самі посилання, ось ресурс з картами. Під минулим відео ось посилання, сайт freemap крапка com. Насправді тут дуже багато різних карт, різних часів. До кольору, до вибору, як кажуть, різні регіони, всі регіони України, ви можете знайти все, що завгодно. Це не реклама, це просто дійсно те, що я знайшов найкраще. Я його прикріплю, прикріплю в коментарі під відео, і ви можете там знайти свій регіон щось пошукати. І це інформація, яка буде вказана в цьому відео, можна її використати на будь-якому регіоні, де ви живете, якщо вам потрібно. Так, що я тут знайшов, якими я картами буду користуватися? Ось я знайшов трьохверстовку, так називаємо, царську карту, умовно кажучи, приблизно дев'ятнадцятого століття, але по Риму вона нам нічого не дасть. Тут якісь розміщені хати, можливо, якісь фільварки, чи угіддя дев'ятнадцятого століття, може корчма якась. Ну, це до цієї теми не стосується, тому карта фон Міга, якою я користувався в минулому відео по Західній Україні, також тут не піде, тому що вона закінчується по Збручу, а це вже була територія Російської імперії. Тому залишаються старі добрі Google карти, якими, за допомогою яких ми зараз з вами будемо щось шукати. Я коротко розкажу про сам цей регіон, що я про нього знаю. Я не раз бував в цих краях. Скажу так, що це глухий такий край, на мою думку, ось ці всі, ось ця територія східніше Кам'янця-Подільського, Дунаївці, Ушиця, Муровані Курилівці. Надзвичайно там красиво, але такі місця глухуваті, на мою думку. Але надзвичайно красива природа. У нас таке часто буває, до речі, де мальовничі місця, чомусь дуже низький рівень життя. Так, по римських монетах скажу декілька слів. Дуже багато їх знайдено в Хмельницькій області, особливо в Хмельницькому районі. Але це не від того, що там їх найбільше є, тому що Хмельницький — це, в принципі, таке досить велике місто, двохсоттисячне, і біля нього в Хмельницькому районі дуже, можна сказати, вивчений, вивчена місцевість, з металошукачами там вже все прочесали, думаю, хвост і в гриву. А ось е, південь тієї самої Хмельницької області, звичайно, досліджений. Там е, дуже багато різних культур, особливо по Риму, по епосі бронзи. Знаходили просто шикарні речі, я бачив, особливо з мурованих, з району мурованих Курилівців. Це, напевно, вже Вінницька область, але межує з Хмельницькою. І Дунаївці. Ось цих регіонів локальних Я бачив просто унікальні речі епохи бронзи, знайдені там, ну і римські монети золоті. Може хтось скаже, що не пали хату там і щось в цьому роді, але, друзі, це вже не актуальна інформація. Те, про що я говорю, відбувалося років п'ятнадцять, можливо десять назад. Зараз ці місця, де це було знайдено, звичайно, все зачищено. Тому ви собі маєте на увазі, так, для галочки, що це дуже цікаві місця. Але ось тут і тут, я думаю, що вже шукати немає що. Кам'янець-Подільський також досить велике містечко, де все вичесано, напевно. Я би, наприклад, зразу буду інтуїтивно свого досвіду розказувати, що би я робив, якби я хотів знайти щось цікаве по Риму. Звичайно, Дністровський каньйон – це дуже круте місце. По-перше, і красиво, по-друге, по Дністру ішов кордон не один раз в історії. Хто бував в цих місцях, знає, що в каньйоні і біля каньйону зустрічаються карстові печери. До речі, одні з найглибших і найдовших в Європі. Тут часто перебували різні розбійники, гайдамаки, контрабандисти, вони ховали щось, перевозили через кордон, через Дністер. Річка була судноплавна, йшла торгівля, тому район надзвичайно цікавий. До речі, мій підписник в районі Дністра на переправі в цьому самому районі знайшов дуже цікавий скарб монет різних, різних держав приблизно вісімнадцятого століття всі. Але там були і польські, і турецькі, і ще якісь монети. Це був скарб, напевно, якогось торгівця або контрабандиста. Якщо вам цікаво, заходьте на мій телеграм-канал, посилання в описі під відео, там багато цікавої інформації щодо знахідок і цікавих речей. Так, ну, це таке було довге інтро, зараз почнемо по місцевості дивитися. Ось у нас тут Кам'янець-Подільський, і я би шукав якраз ось, якраз на цій території. Чомусь мені здається, що вона найбільш приваблива. Тут річка Ушиця і багато схожих річок, які впадають в Дністер. Населені пункти невеличкі.
Також я впевнений, що тут, ну, місцевість, можливо, і досліджена місцевими жителями, але з великих міст сюди їздять не часто. Там і дороги такі, я як згадаю, я в Бакоту їздив декілька разів, там яма на ямі, жах просто. Що, з чого можна почати? Дивіться, як, як завжди, мій той самий коронний метод, треба шукати воду і якісь південні схили. Ось маленькі потічки, наприклад, тут йде траса, Малий Жванчик, Подільське. Знову ж таки, цілком рандомна місцевість, річка Ушиця. І ось тут ми бачимо вже річку якусь невелику і південні схили. Я думаю, що отут могло би щось бути вже з римських монет. п'ятдесят відсотків, можливо і більше, що тут ви можете знайти щось. Подивимося. Зараз переключимо карту. Так, ось тут поля, лісок, ну, просто шикарна місцевість. Ще раз глянемо. По воді. Ось воно. Ось це поле, південний схил, чорнозем біля лісу. Цілком ймовірно, що тут може бути щось цікаве. Можливо, навіть римські монети. Якщо ви сюди приїдете, недалеко від траси, зразу рандомне місце, щоб довго не шукати. І знаходите там щось. Я би сам поїхав, якби ближче було мені. Ну так, триста кілометрів. Далеченько. З задоволенням би поїхав в цю місцевість. Надзвичайно там красиво. До речі, ось про закинуті міста і села. Сокілець. Старе польське і єврейське містечко зараз на... знищене чи відселене під час будівництва Дністровської ГЕС. По-моєму, там всіх виселили, зараз залишилося декілька хат. І раніше там жило декілька тисяч населення, була фортеця, досить таке величеньке містечко з ярмарком. Також досить цікава локація. Був там проїздом, мені дуже сподобалося. На жаль, пошуки там провести не вдалося, але запам'яталося, запам'яталася краса тої самої Ушиці, яка впадає в Дністер. Ну тут багато, ви бачите, таких річок менших.
які впадають в Дністер. І вони всі течуть в таких каньйонах невеличких. Що тут ще можна сказати по цьому регіону? Знав з форума деяких людей, які тут шукали, займалися копом. Ну і всі вони писали одну і ту саму історію, що надзвичайно низький рівень життя в цих районах, немає чим зайнятися. Люди купляють собі металошукачі і просто товчуть поля, тому що роботи немає і зайнятися немає чим. І їх можна зрозуміти, тому що альтернативи їм не створили. Робочих місць немає, ну це вже інша історія. Так, повернемося до тих самих полів, до, до води. Так, дивимося. По берегах великих річок відносно, як Ушиця, також можуть бути цікаві місця. Ось якийсь, якась річка, яка впадає в Ушицю. Дивимося, приближаємо. Так, річечка тече в лісі, виходить, так, у нас. Ну, ліси — це окрема тема. Нас цікавить, цікавлять поля, але якщо отут, наприклад, зараз росте ліс, це не означає, що він о, був там дві тисячі років назад, в часи Риму. Можливо, там було поле, можливо, інше щось, абсолютно інша місцевість. Тому варто пробивати, звичайно, кожну локацію. І тут знову ж таки потрібно просто виїжджати на місцевість і досліджувати. Це найкращий варіант. Сам Дністровський каньйон, де тече саме, власне, Дністер. Ну, тут така западина утворюється. Також дуже цікаве місце. Ну, ось в мене є така думка, що люди, які хотіли десь безпечного життя, вони би не селилися на березі великої річки. Чомусь мені так здається, тому що не, це небезпека. Велика річка, по ній можуть приплисти якісь проблеми, скажімо так. Можуть перейти, наприклад, напасти розбійники чи ті самі римські війська з Лімісу, які часто робили експедиції, могли напасти на цей берег. Тому люди, як правило, селилися чуть далі від великих річок, біля маленьких потічків.
І наше, наше завдання просто досліджувати ось цю місцевість. Місцевість подалі за декілька кілометрів від Дністра і від більших річок. Хоча по берегах от Ушиці, як це річка Данилівка, тут також може бути дуже багато цікавого. Ось, ну я інтуїтивно бачу, що ось це місце, це також дуже цікаво, на мою думку. І є якийсь яр. Ось тут і річечка якась починалася, джерело. Дивимося, переключаємо карту. Ну, знову ж таки, я більш ніж впевнений, що якщо ви приїдете сюди, ви знайдете якусь кераміку на схожих місцях. Якщо буде кераміка, будуть і знахідки. Ну, це моя е, думка, звичайно, може у вас є інший метод, то ви пишіть в коментарях, завжди цікаво почути. І ще один важливий фактор, друзі, я завжди е, повторюю це і не забуваю, е, пошуки треба проводити все згідно чинного законодавства. Місця, які ви знаходите, дивіться в реєстрах археологічних пам'яток, щоб не було ніяких проблем. Звіряйте, дивіться, щоб не було табличок і всього іншого. Все згідно чинного законодавства. Ну що ж, ось в такому роді я би працював по цій місцевості. Так, ну зайду тут ще далі трошки. Південь Вінницької області також надзвичайно цікавий по знахідках епохи Риму, що тут тільки не знаходили. Особливо найбільше ауреусів, ну, з моїх спостережень, з Ямполя. Це таке містечко в районі Дністра Вінницької області. Ось воно. Ну, знову ж таки, це зрозуміло, тому що по Дністру проходили торгівельні шляхи, кордони між римським лімісом і тими самими готами, які жили на території України в другому-третьому столітті. Також є факти, що римляни робили експедиції на ці території, кажуть, що з Сатанів, наприклад, Заснований римлянами в Хмельницькій області містечко. Зараз щось не можу його знайти. Він десь тут. А, о. Ось він. Є легенда, що це місто засновано римлянами. Ну, я, в принципі, схильний думати, що може воно так і було, тому що територія ця дуже близька була до Римської імперії, з м'яким кліматом, що вони дуже любили. Особливо Дністровський каньйон, там надзвичайно м'який і плодородний ґрунт і клімат. Жара, тепло, чому б і не селитися на таких територіях, або будувати якісь поселення, укріплені, не укріплені, ну, це вже друга справа. Ну і підсумуємо. Значить, південь Хмельницької області. Що би робив я? Ось цей район досліджував би. Якраз від Нової Ушиці, Жванчика і до Мурованих Курилівців. Мені здається, що це просто клондайк по Риму. Виїжджаєте в якісь глухі поля, шукаєте ось ці яри, в яких, можливо, колись текли річки, чи зараз течуть. Південні схили, південні, не південні, може і східні, західні, північні, це в останню чергу. Але також там може щось бути. І досліджуєте по потічках, особливо найкращі місця — це джерела або місця, де починалися річечки в полях. З свого досвіду, скажу вам, що там будуть найкращі знахідки. І, можливо, ви навіть знайдете місце, де ніхто ще не ходив. Це, звичайно, звичайно, це мало вірогідно, але все може бути. Знову ж таки, дуже приваблива місцевість, мальовнича, на жаль, глуха із вбитими дорогами. Ось такий, друзі, короткий огляд. Ви обов'язково пишіть свої думки в коментарях, що ви про це все думаєте, свої методи, як ви шукаєте. Як завжди, в посиланні під відео буде мій блог в Instagram, канал в Telegram, найкращий канал про металопошук в Україні. Круті знахідки і багато цінної інформації. Усім миру, добра, до зустрічі на каналі.